Сидимо зараз з Мікушею, спілкуємось. Кажу, що ми будемо вдвох спілкуватися? Пошли до глядачів, пошли до підписників. Помила голову сьогодні, увімкнула газ дужче, щоб тепло було, щоб, не дай Бог, не застудити. Бо на дворі такий колотун, піднявся вітер таки. Да, видуває тепло, скажи нам, з хати. Да. Тепер красна після покупашок. Після покупашок, скажи, красна-красна. Щочки красні-красні. Провели маніпуляцію з капусточкою, все як полагається. Зараз позаписувала там деякі замовлення, поступили від вас. Ютуб сьогодні знову не пропустив ранкове відео на монетизацію. Так само головне, знаєте, що вони роблять? Вони ограничують монетизацію і пишуть, ставлять, ну, жовтий значок там такий є. Коли, значить, зовсім там якесь страшне правопорушення, вони ставлять червоний значок. А коли все в порядку і, ну, монетизація відкрита, стоїть зелений значок. А коли ставлять жовтий, типа доход приносять тільки глядачі, у кого є преміум підписка, і все. Я давно так зрозуміла, що вони роблять навмисно. Чому? Тому що, ну, я розумію, що ніяких правопорушень в моїх відео немає, правильно? І подаю апеляцію, ну, скаргу, да, на перевірку повторну. І що ви думаєте? І всі оці відео, які останнім роком були з виставленим жовтим значком, і на них була вимкнена монетизація, після перевірки на емейл мені приходить письмо, що ми перевірили повторне ваше відео і виявили, що воно підлягає монетизації і не має ніяких правопорушень. Все. Тоді воно стає світитися зеленим, але, ну, як то кажуть, дорога ложка к обіду. Ти що ти розпозіхався так? Дорога ложка к обіду. І Його вже всі передивились, хто хотів. Ну, наприклад, от сьогодні воно вийшло, сьогодні його подивилися, так? А ну, хто там сьогодні не вспів, ну завтра, ну післязавтра. А як показує практика, у них на це уходить десь 4, 5, 6 днів на цю перевірку. Тобто от сьогодні я його випустила, сьогодні в нас що? Вівторок. От середа, четвер, п'ятниця. Ну, це десь у суботу або в неділю, скоріш за все, мені прийде повідомлення, що все з відео добре. Не виявлено в ньому ніяких правопорушень, і воно підлягає. Що ти мене там лиськав, га? Що ти мене лиськаєш? І воно підлягає монетизації. Так що отак. Я думаю, що це навмисно все робиться. От, в нас вимкнули світло. До чого я все це? Що тільки я помила голову, я б її вже б давно б феном би б досушила, ну, чи висушила. Ну, тільки я помила голову, поки туди-сюди, поки ще б голова була в полотенці. Да, як уважно слухаю. Помічник. Без нього вода ніде не відсвятиться. Якщо він бачить, що я просто сіла, все, він повинен бути на руцях. Да? На руцях, скажи. Да. Вже заростати почав, і морда почала заростати. От. Коротше кажучи, світла немає. Світла немає, але я не дуже, як то кажуть, огорчилась по цьому поводу. Чому? Хліб в нас є. Хліб я вчора спекла. І в нас є оселедець, сільодочка наша. Звісно, я таку сільодочку під картошку, ну це кощунство. Таку сільодочку та під бокальчик. Ото де смакота. А під картошечку піде цибулька. Кажу ж Вові, після того, як він сказав, що він вірить в мене. Кажу йому, <clears throat> ну так що, говорю, у нас там є сільодочка. Ти, говорю, з чим будеш сільодочку? Під бокальчик чи щось варити? Він так на мене глянув і нічого не відповів. Зараз прийде на обід, ми його перепитаємо. Не знаю, може, зварю картопельки, ну навряд, мабуть. Скоріш за все, ми побалдіємо сільодочку просто так, бо я ж таку сільодочку під картошечку дуже шкода. Да. Скажи, картошки можна і з обичною камсою поїсти. А така сільодка, це, скажи, делікатес. Це у нас теж любитель риби, як і я. Да? Ти любитель риби? Любитель риби, любитель сиру. І зараз з цим проблема.
Свого сиру нема домашнього, а магазинний ми йому не даємо. Навіть коли він у нас буває. Тому ось так. Зараз, напевно, що ще окремо зніму відео. Там дівчинка питалася за холодильник і ніяк я їй не дам відповідь. Дійсно, красна така. Да? Як після бані, скажи. Як після бані красна. Ну, що ти так уважно слухав? Чудик малий, да? Це він уже реагує на кожен шорох, бо час підходить, Вова скоро повинен прийти на обід, а він же ж його все слухає. Да? Якби так, скаже, я пішов би б спати в кімнатку. А так, скаже, надо караулить. Караулить надо. Я взагалі хочу ще відзняти декілька відео таких, знаєте, інструкцій, відеоінструкцій. Бо наближається все ж таки сезон і окотів, і все. І не забувайте, що на окоти також потрібно мати ну, щось по типу епріна, да? Тобто, коли окотиться, поки перші дні потрібно буде проглистувати, як тільки коза буде себе добре почувати, поки молоко не беремо собі в харчування, в цей час потрібно проглистувати. Якщо це буде епрін, то там різниці немає, тому що в нього каренції немає. Да. Да. А якщо ви будете глистувати, все-таки дегельмінтизувати евермектином, бровімектином, чимось таким, то потрібно в оцей проміжок часу, поки ви молоко випоюєте козеняткам, скажімо. Ну, почали вже запитувати і за епрін, і там енергомол уже скоро треба буде замовляти, я й собі буду замовляти енергомол. Да. Я оце думаю, може його взяти більше. Вас цікавить енергомол чи ні? М? Якщо ви плануєте замовляти, ну, наприклад, там закваски, або соски, або, ну, я не знаю, що ви там ще, що ви ще можете замовляти у нас? Ну, оце, дивіться, що робить. Отак, брик. Вивернеться і все.
І отак балдіє лежить. Ні, давай, лягай на цю ручку. Лягай. <laughs> Можливо, щоб ви не платили двічі за доставку, тому що Енергомол можна замовити тільки в одному місці. Більше його ніде немає. А щоб ви не платили двічі за доставку, Енергомол коштує, є там пакування кілограмове, я вже минулого року розповідала, на корову розраховане. Воно коштує десь 300 з чимось гривень. І на козу розраховане стоїть пакетик, здається, в районі 60 гривень. Ну, звісно, хто тримає там 8, 9, 10 голов, тим вигідніше брати пакування на корову і самим вдома пофасувати, розважити, розсипати. А якщо в когось одна-дві кози, то кілограмове вам не вигодно брати, а брати тоді тільки на козу. Ну, якщо ви одну козу тримаєте, 60 гривень той пакетик, наприклад, і мінімум 100 ви заплатите за доставку. За один пакетик. Ну, якось так. Тому я оце ось стала вам казати, а сама й подумала. Може, дійсно варто його замовити і пофасувати? Напевно, давайте з вами про це ви подумаєте і мені напишете. І щоб я приблизно хоча б понімала, розуміла, скільки буде бажаючих і, ну, скільки мені потрібно його замовляти. Сонечко вийшло і засвічує в очі. Он кому саме добре. Лежить, балдіє, і все. Так що отак от. Збиралась просто з вами побалакати, бачите, знайшли тему. Я все рівно зніму окремі відео. Ну, для цього мені потрібен знову другий телефон. Можливо, якщо у Вови конфіскую сьогодні, можливо, сьогодні і відзніму. Тобто, щоб на одному показувати, а на другому знімати. Куди треба зайти, що треба натиснути, де взагалі що замовити.
Не знаю, думайте. Подумайте і напишіть мені. Бо я все рівно буду собі на окоти Енергомол буду однозначно замовляти. Це енергетичний напій, він випаюється разово. Да, не всі його п'ють. У мене в тому році теж таке було. Хтось випивав захльоб, хтось половину випивав, а хтось коперсав там носом, фиркав. Ну нічого, не захотіла ця, прийшла інші. Прийшли інші, випили, допили. Воно не завадить, воно дуже корисне, тому я все рівно замовляти буду. Ось так. Цікаво, коли нам дадуть світло? Не знаєте? І я не знаю. Гидко, що інтернету немає. І зарядки. Можна було б в стрім вийти. Так без зарядки інтернету далеко не розгонишся. Да? Помічник. Давай помашем лапкой, давай. Скажи ку-ку. Ку. Ти понимаешь, що ти мені мішаєш писати, а? Я не можу одною рукою чертити і писати.